Тарас Шевченко. Ім'я цієї людини не забуто. Чи міг коли-небудь його батько, неграмотник й кріпак, навіть припустити, що колись його син стане такою знаменитістю, що навіть через багато років, століть його ім'я будуть вимовляти з повагою та любов'ю? Як писав Іван Франко, найкращий, найцінніший дар доля дала йому аж по смерті, невмирущу славу і вічно нову насолоду, яку дають його твори мільйонам людських сердець. На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святам з лиштвою пошили сорочечку, а ті стьожку, ті стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала.